Ми позбулися всіх іграшок, ігор великих, м'яких іграшок. Майже все віддали в спілку українців дітям роздати. Там дуже, там повна машина була. Макс ледве впіхнувся спереді, то щось тримав в руках. А це вже в мене пару порожніх коробок і багато коробок, щоб віддати, відправити на Україну. Але вони казали, в серпні зберемо грузовик, а то вже вересень, і вони щось мовчать. Буду зараз доканувати.
Держится, да?
Угу. Ну все, там пока батарейки есть, то она держится.
Ага, да.
Елочку разбираем. Да, Кити?
Да, что хотела мешается как?
Она не мешается, она пытается там распутать. Так, ми відбираємо, що ми викидаємо, що ми відкладаємо комусь віддати, і що Максику он в коробочку будемо складати. Бо Максик собі забирає до тата, Максик до тата переїжджає і забирає з собою ялинку.
И фафана, фифана, фифана.
Фіфана, сама ти фіфана. Беф, бе, бефана.
Фифана. И вот насулина она, когда уже...
Добре, буде вам бефана. Так, цю штуку не знаю. Максу воно не треба, напевно. Ладно, будемо розбирати. Макс учудив.
И
Учудив от так. Зняв все з ялинки і кинув на підлогу. Як він це зараз замотає, я не знаю. Воно ж заплутається. Не тягни його. <laughs> Коротше, малі набрали старі іграшки, які йому хотіли викинути, і вирішили погратись. В шапках. <laughs> Так, це буде коробочка Максу. Це мусор. Це теж все мусор. А це я не знаю, куди діти. От і все. А, ще отам жовтий дождик. Треба буде розібрати.
Ну вот,
Найшов краєчок. Тепер намотуй собі його на руку.
Не.
Ще не знайшов. О, ну ти, блін, Максик.
Ёперес. Да ты не...
Ти не знав, що воно буде так?
Не, как я мог знать?
<laughs> Що, кіця?
Красиво.
Да, дуже гарна ялиночка, але треба якось їй батарейку поміняти. Я не знаю як. Вона не розкривається.
Угу. Он может повесить еще сально.
На дзайну, ну можна.
Для старая работа.
Да, ви ці домики не візьмете. Я... Ми майже все звідси віддамо. Дальше. Максу майже все зібрали. Взяли наклейки з вікон, теж зібрали різдвяні. Е, в мене лишилась гірлянда і дождик той. І отой дождик. Все. Що там таке?
А, игрушку мало.
Впало ще? А. Так, ми викинули ще того Діда Мороза, бо він нам відслужив, напевно, років десять.
І поламався. Так, тепер оце ще підмести тут, бо з ялинки насипалось. Ялинку малі склали, я верхушку склала. Обережненько.
Там игрушка.
В общем, малі склали все. Лишилось тільки скласти все в коробку. Це теж малі помалювали засранки, поки маленькі були. Познімаю все, що лишилось зі стін. Це во. Ну що, добрий ранок. У мене ліжко зайняли, б'ються там, <laughs> їдять одне одну. А в нас вчора Максимка переїхав. Переїхав до тата. От. Ми вирішили з Сашкою, що зробимо це зарані трошки, щоб не було це все в останній момент. Тому що мало ли що там треба буде ще, щоб не було паніки. Так що він же сьогодні ночував в тата. Зараз покличу його, бо скучно без нього. Обнімашки тридцять лет. Ей! Максик забрав картини всі мої фотографії, ялинку свою забрав мій стіл, тепер тато тут дрова поставив. <laughs> Нема в мене вже стола тут. Потім забрав свої речі всі. Тут тумбочка з його книжками була. І тут була тумбочка з його цими, з одягом. Тепер тут хазяйкина стара тумбочка. Все, треба трошки розібрати сьогодні. І зібрати пазлик, щоб потім кумі віддати. Отако. І оцей хаос розібрати. Тут дурдом повний. У мене малі тепер фрукти їдять два рази в день, да? Повну тарілочку мама нарізає. О, тепер мій робочий стіл там. О, спати хочу. Треба ще Максу цю хлібопічку віддати. Пофоткати все і продати. Все.
А что это такое, бля?
Це було від того мила з ангелочком.
А, а что я
Поняття немає. Це фарба.
А,
Малювати. Але у вас купа ще фарби.
да.
Треба ці дні малювати більше, бо я потім викину ці рулони з папіром. Там їх багато-багато цих папірчиків. Це взагалі товстий-товстий.
Да, люди мой.
Буде малювати?
Да, только
Окей, дайте хоч, дайте хоч умиюсь і зубки почищу. Ну що ж, лишилось пару тижнів до переїзду. І мені треба впіхнути невпіхаєме в три чемодани. Думаю, пора починати. І то ще зверху там літнє, вроді би то, що я повністю перебрала. І ще я хочу деякі полотеньки. І ще це все перебрати, тому що прям все-все мені, напевне, не треба буде. Я не знаю. Як в то воно має все впіхатися. Це в мене саме більший чемодан. В дівок там трошки менший. Менші чемодани. Ну, коротше, Цей етап мого життя треба пережити. Ну що, трохи часу пройшло, тотальний хаос. А, документи почали сипатись. Дурдом. Так, тут я перебираю ще, що відправляти посилкою, що ні. Тут я дивлюсь, чи воно мені все влізе, чи ні. Донесла всі речі, дещо розібрала. Малим складаю чемодани, бо ми хочемо ще пледики взяти, не знаю, чи варто. Тут збираю, що сумка ще в літак. Це просто ящик, це сумка мені буде на плече. І це ще ящик літнього. Оце просто ящик літнього. Його треба впіхнути в чемодани. Це, по ідеї, буде посилкою. Тут дев'яносто відсотків, напевно, посилкою. І це, і це. А це вже не треба. І ще тут в мене ящик всяких приколів, які треба перебрати, можливо, щось треба. І тут ще документи. І це ще теж половина вся в літак. Манача. Я не знаю. Це тут я вже готую Максову папку, але тут ще дівкини е, з центрів реабілітації документи, і тут ще документи, і, і малюнки їхні ще. І я не знаю, я в шоці. Я не знаю, чи я переживу це все. Але цей момент нашого життя. Ну що ж, принтер я перенесла на інший стіл. Тут треба, це, по-моєму, просто чистий папір. О, треба тут протерти. Лишилось дещо для пилісоса, для принтера картриджі, деякі шнури до принтера. І я Сашці хотіла віддати таку штуку, такий пояс. Так що це все. Тут Максові всі документи, його фотки, це патронат, в який можна ходити. О, це ще тут дівкині документи, треба розібратися, що куди, бо це по їх інвалідності. І тут документи. Мені треба розібратися, як мені з тої товстої папки перекласти все в це. От. Тут все забрала. Це від моєї квіточки, яка в мене тут цвіте. Вона вже відцвітає. Красуня така. Вообще. Дуже гарна квітка. Вона як розцвіла, то це взагалі було перший раз за два роки. Але тут пише, що вона червона, а в мене вона була біло-рожева. Така гарненька. Так що от, все. Тут розібралась. Там в мене отакі от клейоночки. Треба Максу віддати, він собі вікно заклеїть. Далі в мене ще тут коробка розібрати, то що в мене в ящику було.
Отут і скотч, і не скотч, і якась просто коробочка, і де, що мені, напевно, не треба, і прикраси малих. Їх, напевно, туди не треба буде в чемодан кидати, треба буде з собою брати. От. Це запасне скло, але я навіть не пам'ятаю, до якого з телефонів. От, так що треба розібратись. От, і, і ще в мене на столі, де комп'ютер і принтер, теж треба розібратись, що куди. Тому що дещо з того всього мені треба буде з собою брати. Все, батут переставили, тому що нема ліжка більше. <laughs> Малі зразу його поставили собі, поклали тут подушечки, в них тепер тут гарний куточок, да, дівчата?
Да.
А мені треба це сміття поприбирати і розкласти ці всі речі, куди їх... Я не знаю куди. <laughs> Ну що, хто чим займається? Аня тут малює прапори України, щоб наклеїти на чемодани. Одного вже тут є. Тільки воно не клеїться, тому прийшлось скотча додати. Ну нічого, трошки притримається. І цей весь хаос повикидати. Тому що в мене тут багато що треба, що не треба, не поймеш що. Але прапори зараз ще три цих. Потім ці зробити синенькі ще. І наліплю на всі чемодани, скільки можна. Ну що ж, майже все зібране. Зараз світло включу. Так, в мене тут стоять, де вони там є? Не, не там, отам. Чемодани. Валіджі мої. От. Е, речі лишилось зібрати, тільки дитячі. Зараз закину після сніданку в стиралку, посушу це все, розкладу, подивлюсь, що ми беремо з собою, що не беремо з собою. Зберу останній чемодан і ми все, ми готові. Завтра збираю тільки посилки, дві мамі, одну Яні і це, і все. Далі Сашка мені дуже полегшив задачу, він сказав, він зайде в хату. Забере все, що йому треба, і все, все інше викине сам. Так що я нарешті розслабилась, помила туалет, кухню. І в мене зараз все нормально, все чисто, можна здавати хату повністю. От, а малята тут граються. Розбираємо розмальовки. Ми ще навіть їх не трогали, а нам вже їхати треба, і мені вже не лізе, і я не знаю, що з цим робити. Да? Будете роз...
Можно один пакетик?
Отдельний пакетик, за нього треба буде платити окремо, сонечко. У нас вага обмежена трошки.
А. Вау!
Вау, Сейлор Мун, ще мамине. Мама в підлітковому віці дуже це любила. Хтось тут хам'ячить мівіну, отак от. Витрясли з тата вчора по пачці, сказали, мама, ми це будемо на сніданок. І жують, як печеньку. <laughs> Діаночка після цього багато-багато водички пий, бо вона сушить дуже. Вона впитує в себе вологу.
Красивенькая.
Слишком красиво, так.
Миша не только я тут я красивый.
Ой. А тут ще далі хаос. Е, ну, тут вже майже порядок. Іграшки ці всі треба повикидати буде, напевно, що.
Нет.
Угу.
Ой. Мама, мне это только есть.
А тут теж треба скласти.
Мне это только есть.
Трогали. <laughs> Ти як скажеш, це вже смітник, туди йде. Все, треба ще один пакет.
Я хочу
Е, дров треба. Біжи, так мені наше про це казати. Е, дров треба ще сьогодні донести, бо мені не вистачає. І винести ящики. І на столі тотальний хаос, як завжди. Мене це вже дістало. Але я помила, наприклад, цукерничку, то цукор в мене зараз в пакетику, щоб не пачкати її знов. Може, сьогодні кума зайде щось забере. Там теж перебирала, вроді би відклала цілу коробку собі, а потім виявилося, що з тої коробки мені половину не треба. Треба винести посуду, брудну не донесла половину. Бо ми їмо тут, і потім це все тут і лишається, ніхто не виносить. Так, це, це пакетик для сиру, це, по-моєму, приправа від тих мівін. Це мені Ельза принесла, що треба їй в рюкзачок. До речі, треба помити в посудомийці теж ці штуки. Так, печенько, яке не доїли. О, це взагалі непонятно, в чого пакетик. Коротше, тут смітник. Треба розібратись і зробити малим ще меда з лимоном. Певно, вже помити тарілочку теж і зробити меда з лимоном. Ну і малята ранком поїли. Поросята малі. Все. Тепер тут хоч чуть-чуть понятно, що де. Це я не знаю, вона потекла, так що, напевно, брати не буду, просто викинемо. І ця трубочка, напевно, теж просто викину. О, це вже ніхто не хоче доїдати, тож теж просто викину. Ну, вже ліпше. Так, це в мене чистий. Це я думаю, брати, не брати. І це чи взяти з собою в дорогу, чи ні. Фух, треба ще подумати. Ще подзвонити треба в агентство подорожей, щоб вони мені сказали, чи в мене все добре. Хомячок прийшов, викупаний. Діан, лиши двері! От, Ельза поклала своїх куколок оберігати Діанину недоїдену мівіну. Ех, да, весело з вами.